Вправа тисяча сто шістдесят вісім. Кожне із трьох однакових яблук розрізали на чотири рівні частини. Яка частина яблука дістанеться дитині, якщо їй дати? Ну що ж, давайте думати. В першому завданні нас запитує, якщо їй дати чотири частини. Перш ніж давати відповідь на це запитання, давайте ми подумаємо, якщо ми розріжемо яблуко на чотири однакові частини, і скільки буде це одна така частина? Це буде одна четверта яблука. Ну що ж, давайте спочатку так і запишемо. Пишемо, якщо яблуко розрізати на чотири рівні частини, то одна така частина це одна четверта яблука. Добре. Ну, а тепер даємо відповіді, а що ж, яку частину яблука дістанеться дитині, якщо їй дати три частини? Ну, таких частин по одній четвертій буде три. Або три таких одні четверті, або три четвертих частини. Пишемо тоді три четвертих яблука, пишемо тоді, отже, дитині, або дитина отримує. Давайте тут продовжимо. Дитина отримає, ну що ж, три таких четвертих частини. Три четвертих яблука. Є. Ну, а якщо вона отримає сім таких частин, то це буде сім четвертих. Пишемо в другому дитина отримає. Ну і записуємо тоді сім четвертих яблука. Є. Далі вісім частин. Ну, якщо вісім частин, то це буде вісім четвертих. Ну, або два яблука, до речі. Так, пишемо дитина отримає Тоді вісім раз по одній четвертій, або таких частин одній четвертих буде вісім. То ми пишемо вісім четвертих яблука. Є. Ну що ж, четверте завдання. А що буде, якщо буде таких одинадцять частин? Ну, то дитина отримає одинадцять четвертих частин яблука. Пишемо дитина отримає. Пишемо одинадцять четвертих частин яблука. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо три четвертих яблука. В другому завданні записуємо сім четвертих яблука. Ну і в третьому завданні записуємо вісім четвертих яблука. Ну і в четвертому завданні одинадцять четвертих яблука. Є. Ну що ж, ось така задача, в якій ми використовували дроби. На цьому вправу завершено.